Хочу наголосити, що створення безпечних умов – це пріоритет роботи Вінницької міської влади і департаменту освіти. І він є дуже важливим для роботи закладів освіти. Без безпечного середовища жоден заклад освіти просто не може працювати, не має права, тому що життя і здоров'я дітей – це саме найважливіше, що є в громаді, у батьків і у нас. У 35 комунальних закладах освіти є укриття із 44. Є найпростіші укриття. В 36 дошкільних закладах із 61 є укриття. І в двох позашкільних закладах, ну, це 100%, які мають свої приміщення, теж є свої укриття. Завершено роботи з облаштування укриттів, протирадіаційних укриттів шкіл 12, 13, 30. З 2 вересня діти цих шкіл, учні цих шкіл уже використовують ці укриття як укриття для учасників освітнього процесу. З 2 вересня всі діти вийшли в будівлю своєї школи навчатися. Зараз так само до 1 жовтня ці укриття біля шкіл 11, 23, 33 теж можуть використовуватися як укриття для працівників, для дітей, для батьків, тобто для всіх учасників освітнього процесу. Тривають роботи в чотирьох закладах дошкільної освіти. Це 20, 28, 36, 60. Теж дуже швидко закінчиться в 28-му. Потім наразі інші укриття, і я думаю, що деякі до кінця року теж запрацюють. І здійснюються ремонтні роботи по облаштуванню найпростіших укриттів ще в двох закладах дошкільної освіти. Це 77-й, яке буде закінчено до 1 жовтня, і п'ятий садочок.